У народному календарі чотирнадцятого квітня, а саме у четвер напередодні п'ятого тижня Великого посту, відзначають День Марії Єгипетської. Вона велика свята, шанована у православ'ї. Сьогодні люди слідкують за погодою та водою, адже існує ряд народних прикмет, пов'язаних з цим днем. За старих часів говорили: Мар'я повінь запалює. На Марію Єгипетську сніг і під кущем розтанув. Дійсно, сьогодні на вулицях вже немає жодної грудки снігу, а отже прийшла справжня vesna. Якщо цього дня розкриється вода, то буде велика трава і рання косовиця. Якщо лід сходить швидко, рік буде легкий і хороший. Лід на березі ріки залишиться, рік буде важким. Якщо ніч ясна і тече тепла вода, то літо буде теплим і сухим. Як бачимо, льоду на воді вже нема, а отже рік буде легким і хорошим. Селяни говорили, Марії Єгипетської запалюються сніги, заграють байраки. І цим вказували на всеоживляючу дію весняного тепла. Тетяна Дорошенко, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».